Вітаю, друзі! Переговорні процеси між Сполученими Штатами та Росією вже розпочалися. Зустріч Трампа і Путіна. Трамп представить свій план по врегулюванню конфлікту в Україні вже на наступному тижні та контрнаступальні дії Збройних сил України на Курському напрямку. Давайте про все по порядку. Контакти Росії та Сполучених Штатів у форматі окремих відомств активізувались останнім часом, так заявив прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков.
Я здесь могу сказать только следующее, что контакты по линии отдельных ведомств действительно есть. И в последнее время они интенсифицировались. Вот, но каких-то других деталей я вам сказать не могу. Нам нечего сказать другого.
Також він додав, що Росія готова вести переговори з Зеленським, не зважаючи на їх риторику стосовно нелегітимності самого президента України. Також на запитання журналістів стосовно того, чи вважає він Зеленського ворогом, він сказав, що в даному питанні не може бути місця емоціям. Міністерство закордонних справ Росії заявило про те, що готове домовлятися із Сполученими Штатами Америки по питанню України, але тільки враховуючи питання на землі і тільки якщо Сполучені Штати розпочнуть ці переговори першими. Посол Російської Федерації в Британії заявив, що між Росією та Сполученими Штатами вже почалися контакти по врегулюванню конфлікту в Україні. За його словами, діалог поки на ранній стадії, сторони лише оцінюють позиції і межі допустимого. Келлог наголосив, що Росія готова до дуже серйозного обговорення, але спочатку потрібно зрозуміти, про що буде розмова. В Держдумі заявляють, що зустріч між Путіним та Трампом може вже відбутися або в лютому, або в березні місяці. І зараз наразі тривають саме підготовчі процеси. Спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог анонсував, що розкриє план Трампа по завершенню війни в Україні вже на Мюнхенській конференції. Кіт Келлог анонсував обговорення питання щодо припинення війни в Україні і зустрічі з союзниками, які готові працювати з Америкою над цим. Конференція буде проходити з 14 по 16 лютого. Видання Bloomberg також заявляє, що елементи плану Трампа, який буде представлений на наступному тижні, включають в себе замороження конфлікту і гарантії безпеки для України. Наскільки детальними будуть обговорення плану і в якому форматі вони пройдуть, поки що не зазначається. Як зазначає Bloomberg, останніми тижнями коментарі Келлога й інших чиновників містили саме натяки на план досягнення того, що союзники Трампа називають миром через силу. План включає потенційне заморожування конфлікту і залишення окупованих Росією територій у підвищеному стані.
Також передбачається надання Україні гарантій безпеки, проте не уточнюється, якими вони будуть. Раніше в лютому Келлог заявляв, що команда Трампа має надійний план по врегулюванню припиненню бойових дій і початком мирних переговорів між Росією і Україною. На думку спецпосланця, можна домогтися припинення вогню в термін, що обчислюється місяцями, а не роками. Деталі плану він не озвучив. За словами Келлога, США розглядають можливість тиснути не лише на Москву, а й на Київ. Все, що поки наразі відомо, це те, що даний план буде включати гарантії для України, але що буде робитись з територіями, окупованими Російською Федерацією, допоки невідомо. Також пізніше з'явилася інформація, що після зустрічі з західними союзниками України Келлог приїде в Україну. Це відбудеться 20 лютого. Але трохи пізніше сам Келлог спростував дану інформацію і сказав про те, що план безпосередньо завершення бойових дій між Росією та Україною буде представлений безпосередньо Дональдом Трампом. Він спростував інформацію, що ніби озвучить план президента Сполучених Штатів. Втім, Келлог дійсно відвідує безпекову конференцію в Мюнхені наступного тижня, але зосередиться на обговоренні варіантів досягнення миру в Україні. Але пізніше з'явилася інформація про те, що британське видання Daily Mail нібито опублікувало план Трампа, в якому було представлено, що бойові дії в Україні закінчаться 20 квітня цього року. Та опублікувала наступні положення цього договору. Трамп закликає Зеленського погодитись на припинення вогню до 20 квітня, щоб зупинити просування Росії. Україні буде заборонено вступати в НАТО, Київ визнає російський суверенітет над окупованими територіями та виведе війська з Курська. Демілітаризовану зону охоронятимуть європейські, ймовірно, британські війська без участі Сполучених Штатів. Відновлення України вимагатиме від ЄС 486 мільярдів протягом наступних 10 років. В кінці лютого відбудеться зустріч між Зеленським та Путіним. 20 квітня заява про припинення вогню. До 9 травня буде оприлюднено умови угоди без введення воєнного стану чи мобілізації. Ну ось як бачите, в яких умовах доводиться записувати для вас відео. Якось так. США продовжують військову допомогу Україні з метою сприяння її вступу до Європейського Союзу до 30-го року. Сам же Володимир Зеленський, не дивлячись ні на що, спростував інформацію і сказав про те, що взагалі не існує офіційного плану Трампа по припиненню війни в Україні. На фоні всіх цих новин стосовно переговорних процесів, завершення війни, планів Трампа і так далі, почали з'являтися багато таких позитивних новин для українців. В першу чергу це була новина стосовно можливості відновлення всіх рейсів протягом місяця в аеропорті Бориспіль після завершення військового стану. Якщо бути точнішим, аеропорт Бориспіль готовий відновити рейси протягом місяця після відкриття повітряного простору. Про це заявив сам генеральний директор аеропорту. Також раніше з'являлася інформація про те, що компанія Ryanair вже готова відновити польоти в Україну цього літа. Також таким неоднозначним дзвоником стала новина про те, що на сайті ЦВК відновилася інформація про вибори, яка була закрита ще з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наразі на сайті ЦВК можна переглянути як інформацію про вибори народних депутатів, президентів України за різні роки та їх детальні результати місцевих виборів. Про що все це свідчить, поки що рано судити, але таку поміточку собі, в принципі, можете зробити. Але ж, не дивлячись на всі ці нібито позитивні моменти, президент України Володимир Зеленський висловив свою занепокоєність в тому, що він не впевнений, що Україна без допомоги США може вистояти зараз на полі бою.
У нас немає на сьогодні зменшення американської підтримки, і вона не зупинена, вона продовжується. За це я вдячний Сполученим Штатам Америки. <clears throat> А вже ж ми не говоримо про нові пакети, поки що про це рано говорити, але ми почали спілкуватись і комунікувати з американською командою, тому з допомогою все нормально. Слава Богу, вдячні за це. Що стосується, чи можемо ми без цієї допомоги, ну, ви знаєте, без цієї допомоги ми були на початку, і було дуже складно, ми могли втратити країну, дякуючи нашому народу і армії, і, безумовно, партнерам, ми вистояли. І тому я не хотів би навіть фантазувати, що буде, якщо війна буде продовжуватись, але вже війна буде Росії проти України без Сполучених Штатів Америки. Я би не ризикував би так і сьогодні робити навіть висновки, що може бути те, що це дуже, дуже ризиковано, те, що це вдарить точно по нашій міці, те, що це безумовно вдарить по нашим спроможностям захищати землю. Ми будемо слабкішими, і чи утримаємо ми, я не впевнений.
Також дуже гучною стала заява Володимира Зеленського про те, що Росія намагається втягнути Білорусь у війну проти України.
Ви побачите, він буде провокувати інші країни. Може бути Польща наступною або країни Балтійські країни. І це не просто, знаєте, якась риторика чергова. Ви побачите, навесні, влітку або восени він буде розташовувати сили на території Білорусі. І багато європейців, може, і Сполучені Штати будуть говорити, що це залякування. Це залякування Польщі, залякування Литви і інших балтійських наших партнерів. Але ви побачите, він буде робити все, щоб втягнути їх. Він буде думати, як їх провокувати. Я не знаю, чи буде вторгнення, але в будь-якому випадку він таким чином затягне Білорусь в війну. Хоча, на мою думку, після того, як вони атакували Україну ракетами, вони вже були в цій війні. Але їх люди – ні, і їх військо – ні. Поки що. Але Путін цього дуже хоче.
Тим часом в російських ЗМІ почала розповсюджуватися інформація про те, що Збройні сили України почали новий контрнаступ та почали наступати на Курському напрямку. За інформацією російських ЗМІ, тривають бої ніби поблизу Махновки, де основною метою операції є повернення Черкаської Конопельки та вихід в тил російським військам для забезпечення постачання. За попередніми даними, Збройні сили вже обійшли цю місцевість. Також Володимир Зеленський зазначив, що він готовий до переговорів, але сказав, що Путін боїться розмовляти з ним.
І тому я сказав, так я готовий, якщо у нас буде розуміння, чим закінчиться ця війна для нас, ми готові до дипломатії. Я тут не маю ніяких з цим проблем. Але проблема, що він, мені здається, Путін боїться зі мною, в принципі, розмовляти про закінчення війни. Я не знаю чому, начебто доросла людина боїться з іншою людиною залишитись наодинці без своєї свори. Але тим не менш, я думаю, Трамп зможе змусити його закінчити війну.
На цьому на сьогодні в мене все. Попереду на наступному тижні нас чекає багато новин, тому підписуйтесь на канал, залишайте свої реакції, коментарі, будьте в курсі подій. До нових зустрічей!